Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься? Ну, звичайно, літо. Влітку, коли на вулиці спекотно, ми всі прагнемо до водойм. Хочеться скупатися, поплавати. Береги річок, ставків, морів, озер – чудові місця для відпочинку. Відпочинок біля води потребує особливої обережності. Сьогодні ми з вами згадаємо правила поведінки на воді влітку. Уявіть, що ми прийшли на берег річки. Спека, сонце. І ось перше правило відпочинку біля річки. Головний убір повинен бути на голові, щоб не отримати сонячний удар. На березі річки спекотно і хочеться похлюпатися, поплавати. Тож давайте згадаємо правила поведінки на воді. Не потрібно купатися в незнайомому місці. Не можна забігати у воду, не знаючи його дна. Бо дно річки може таїти багато небезпек. Осколки скла, глибокі ями, гострі камені. Купатися можна тільки в спеціально обладнаних місцях. А ще купатися можна тільки в супроводі когось із дорослих. Під час купання не хапайте один одного і не запливайте далеко. Ось ми з вами і згадали правила поведінки на воді. А тепер давайте згадаємо, якими рятувальними засобами ми скористаємося для безпечного купання на воді. Якщо ви не вмієте плавати, треба користуватися надувним кругом, надувним жилетом чи манжетами. А зараз послухайте вірш, в якому зібрані поради для того, щоб наш відпочинок біля води став безпечним. Хлопчині говорили хвилі, по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка б була там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго й до біди. І плавай тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих, не запливай і на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води, і за буйки не запливай, ніколи човен не хитай.
І не пірнай вниз головою, буває камінь під водою, з товаришами чинно грай. Їх не топи і не штовхай. Скрізь обережним будь завжди, і стане радісним тобі твій відпочинок на воді. Гадаю, що ви виконуєте правила, які ми з вами згадали. Веселого та безпечного вам відпочинку. До побачення!